Доброго вечора студіям живої історії, усім учасникам, командам проєктів з Вінниччини. Вас вітає Брацлавська ОТГ Тульчинського району. До складу громади з 26 листопада 2020 року входить 19 сіл. І ви можете побачити нову мапу, створену нашим ментором Леонідом Морощаком, та брендовий знак на основі герба Брацлавщини. Наша батьківщина має великий історичний спадок та туристичний потенціал. Магдебурзьке право, губернія, повіт, воєводство, козацький хрест, насипаний студентським братством міста Львів. Вам вже знайомі також такі постаті, як Антон Турчанович, Данило Нечай, Зінаїда Тулуб, Солітерман, Рабе Натан. Все це про Брацлав і Брацлавщину. І тому ми вирішили додати до цього ряду відомого художника Василя Муржака та створили фільм про його життєвий та творчий шлях на Брацлавщині. На цій землі впродовж століть мирно співіснували українці, старовіри, євреї, поляки, роми, вірмени. Унікальна дерев'яна церква старовірів, побудована без єдиного цвяха, костел, Свято-Миколаївська церква, будинок Шойхета є пам'ятками архітектури, які приваблюють туристів. Усі різні, але єдині, такі ж, як і наша команда проєкту. Усі ми займаємося різними сферами діяльності, проте нас об'єднує любов до нашої землі та бажання розвивати нашу землю. До участі у проєкті долучилися такі інституції та організації, як громадська організація Інститут розвитку Брацлавщини, Брацлавська школа гімназія номер 1, Брацлавська публічна бібліотека та спеціалізована школа-інтернат Брацлавська селищна рада. Брацлавська організація Інститут розвитку Брацлавщини ще з 2017 року влаштовує виставки картин робіт Василя Муржака у Брацлаві, у Вінниці. Також це фестиваль «Брацлав Ренесанс» та Брацлавська палітра. Мирослава Которович на вершині Замкової гори, Константин Грубич зі зйомками польової кухні у Брацлаві. Усі ці проєкти дотичні до теми нашого художника, до Василя Муржака, тому що він став справжнім культовим персонажем у нашій громаді, і його помешкання є такою туристичною атракцією. Ми організовуємо художні пленери, виставки. Під час одного з таких проєкту «Брацлавська палітра» юні художники з училища культури відновили стінопис Василя Муржака у його дворі із зображенням річки Південний Буг та живописної місцевості. На жаль, ця робота, яка була на стіні сусідського будинку, зникла після проведення ремонтних робіт. Її знищили, а була вона відновлена саме вже у школі, у якій Василь Іванович уже як вчитель працював із 1969 року. У рамках проєкту зі збереження культурної спадщини, який нещодавно реалізували у Брацлаві, З'явився мурал історичних місць з ефектом 3D та каталог робіт художника Василя Муржака. Одним із таких місць пам'яток архітектури є школа-гімназія номер 1, яку Василь Муржак перетворив на справжній арт-об'єкт. Настінні панно, мозаїки, усе руками митця. Що найцікавіше, те, що частинки мозаїки художник возив на велосипеді та збирав залишки після облаштування транспортних зупинок. Василь Муржак – це та людина, яка жила у радянські часи, проте мала глибоку віру. Він мріяв про існування української церкви та вважав, що мова та віра є основними факторами державотворення. Він розмалював церкву, створивши вікно, якого взагалі не існувало, не вистачало, його не відрізниш від справжнього. Також у школі виготовляв парти-мольберти та зберіг від знищення унікальні ворота, створені єдиним ансамблем зі школою архітектором Василем Листовничим. За підсумками опитування, проведеного у громаді, Василь Муржак є саме об'єднуючим фактором. Його історія справді жива. Тому наш проєкт – це документальний фільм «Василь Муржак. Історія художника з Брацлавщини». Ми хотіли популяризувати та привернути увагу жителів та гостей до історичної спадщини, а саме до такої простої, проте такої величної творчості місцевого художника. І далі пропонуємо ознайомитися із фрагментом нашого фільму.
Гірких і гордих прадідів моїх.
У цьому проєкті нам удалося попрацювати із Костянтином Грубичем, відомим українським журналістом та телеведучим, відшукати архівні матеріали про художника, використати фрагмент документального фільму Тетяни Скабарт «Все проходить», в якому знімався Василь Муржак, відзняти 4,5 години матеріалу і змонтувати його на 37 хвилин. Загальна сума нашого гранту становила 14 тисяч гривень. І саме завдяки студіям живої історії ми змогли співпрацювати із професійним оператором-монтажером. Тому спасибі Роману Гончару за професіоналізм та плідну працю. Впродовж реалізації проєкту ми налагодили партнерські зв'язки, тому знайшли героїв фільму, які радо згодилися поділитися своїми спогадами про художника. І саме відкриттям для нас стало те, що люди, які знали Василя Муржака, неймовірно цікаво про нього розповідали. У кожному із них була жива історія. Креативна подача матеріалу була від журналіста Костянтина Грубича. А дружина художника Ельза Трохиміна, яка досі важко переживає втрату свого чоловіка, проте має завершити почате, бо художник мріяв залишити свої картини Брацлаву. І наше бажання здійснити мрію Василя Муржака виявилося насправді набагато сильнішою за виклики, з якими ми зіткнулися впродовж реалізації. Це, звісно ж, час, дедлайни, місцеві вибори, ковід, Та також унікальний виклик для нас – це пошук оператора. Тому на майбутнє порада усім: коли ти любиш те, чим займаєшся, це перестає бути роботою, а стає справжнім ресурсом та життєвою силою, такою, яку і мав Василь Муржак. Людина, яка об'єднала людей з різних регіонів та країн. У фільмі знялися колеги, учні, друзі, сусіди художника. Усі знайшли час поділитися своїми історіями, які досі у них живуть. У планах на майбутнє хотіли б показати виставку картин Василя Муржака у Польщі та Франції. Ми також, як і усі громади, відкриті до партнерства з людьми, які мають подібні інтереси, і шукаємо також ресурсної підтримки. Отож, і на завершення, те, що ваше, це завжди легко, те, що йде складно, точно не ваше. Отож, я бажаю усім командам, усім проєктам завжди відчувати своє. Дякуємо за увагу. Брацлав з любов'ю.